Так, доброго дня всім фермерам. Сьогодні розглядаю різні розпилювачі ecojet. Є у мене жовті, почти всі стоять жовті. Один фіолетовий, один синій, по норму виливу, якщо кому потрібно буде. І один зелений від роси, від компанії Роса. Перевіряю їх я на самому низькому тиску. На двоєчці. Що жовті, фіолетовий і синій. В однакових умовах. Вилив у них різний, але мені було дуже цікаво подивитися, як на самому мінімальному тиску вона працює. Це в нас працюють жовті. З цієї сторони всі жовті. Зараз глянемо тиск. Фокусується довго. Тиск 2. І зараз підемо. Так, тут у нас фіолетовий розпилювач. Трохи криво стоїть. Ecojet. Далі синій. Далі роса. І далі дві жовті. Отак непогано вони всі розпилюють. Попри те, що вітер. Я думаю, видно, який вітер. Але 50 сантиметрів заявлених покриття конусом на такій висоті. Ось якщо буде видно, де ґрунт мокрий. От сюди замочило. І штанга тут. Десь 50 сантиметрів. Так що, якщо кого цікавило питання оприскування на низькому тиску, от, будь ласка, є тут 4 варіації. Ecojet жовтий, ecojet фіолетовий і ecojet синій. Ну і також роса зелена на норму вилива 70 літрів. Отак це все діло працює візуально. І я ж говорю, попри вітер, але покриває воно свої 50 см конусом спокійно. Хто буде працювати на низькому тиску, ну 2. Якщо жовтими розпилювачами, то рекомендую десь на такій висоті, ну менше 50 см, де тримати штангу. Ну це якщо вітряно, звісно.
Так що отак воно працює, це все діло. Зараз ще раз тиск глянемо. Вітер, звісно, капець. Жовтенький. Ще раз подивимось на тиск. Ніхто тут нічого не крутив, двоєчка так і є. Так що, якщо кого цікавило запитання з приводу, як на мінімальному тиску по таблиці ecojet працює, працює дуже і дуже ефективно. Все, що вище двойки давлення, то там взагалі понятно, що чим більше тиск, тим краще. Але от мінімальний заявлений тиск, і вони працюють на ура. Скоро будемо, десь, мабуть, через недільку я проведу оприскування. Заправлю оприскувач на 4 гектари, а побризкаю 8 гектар. І подивимося, чи насправді можна економити як на воді, так і на хімії. Оприскування будемо проводити євролайтингом. Так що до наступного відео. Всім до побачення.